Всім привіт! Hi people! Сьогодні я представляю нового вірша, але перед тим вам ще презентую місце його зйомки. Воно у нас, як завжди, трішки нестандартне. Так, зараз по-бистрому прошвернеться. То є наше місто під назвою Червоноград. Таке яскраве, кольорове, таке прям насичене життям місто. Тут у нас водохраночки дві, десь приблизно по метрів п'ятсот, в яких миють машини і купаються. Всякі люди. Так, тут прапор України. І що ти скажеш, що через два дня, що через два дня весна. У, може, може у вас не весна, не знаю. На душі весна. Отак от. Так, тут у нас отакий краєвидик вниз. А там у нас дачки, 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 всі діла. І тут та земля українська, щедра, багата. О, скільки тупаю. Так, тут ще одна така вишечка. Не знаю, яку вона виконує функцію. Менше з тим. Менше з тим. Так, менше слів, більше діла. Зараз одну секундочку. Я підготуюся до представлення віршика. <coughs> Ух ти, моя шапка. Чуть не впала. Буває. <coughs> Так, вірш називається «Індивідуальність». Існують люди, які люблять давати поради. Але деякі з них краще б залишались мовчати. Бо, не переживши того, чого нам дозволило життя повідати, не в спромозі вони тут для нас план дій складати. А взагалі у житті дуже важливо власну точку зору мати. Також досить корисно на власному досвіді безліч перешкод подолати. Тоді дуже довго будемо ми ці уроки життя пам'ятати. Також і помилки інших людей варто у пам'яті закарбувати. Бо на одних своїх можна надто багато дров нарубати.
Ще одну важливу істину повинна всяка персона осознавати. У кожного з нас своє життя. І ніхто не вправі ним керувати. Ще у школі мали би нас навчати, що у житті буде безліч створінь, які будуть старатися нам свою думку нав'язати. Скажуть вони тобі: ти не зможеш цього подолати. А у цьому ділі успіхів також ти можеш не чекати. А хобі це, які порадили тобі вар'яти. Так. Найдуться істоти, які будуть нас антимотивувати. Свій ніс будуть вони усюди сувати, навіть у те, кого нам варто кохати. Але на цей світ ми народжені своє життя проживати, а яке велике щастя кожен новий день пізнавати. І з наполегливістю і вірою власну історію успіху у житті карбувати. Тож не даймо різним критикам дорогу майбутнього для нас обирати, бо не дано їм осознати, що саме наше серце прагне досягати. А наприкінці наступне варто усім нам пам'ятати. Серед восьми мільярдів людей ти, так, ти особливий. І ти, саме ти особлива. І тебе не здолати. Да! <laughs> А тепер практикуємо свою особливість. Тепер встаємо і повторюємо за мною. Та-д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 ам. Ха-ха-ха. Я особливий!